Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми попрацюємо над узагальненням матеріалу з теми номер 2 «Русь-Україна наприкінці X – у першій половині XI століття». З вами вчитель історії Одеського ліцею номер 8 Герега Наталя Сергіївна. Зібратися разом – це початок. Триматися разом – це прогрес. Працювати разом – це успіх. Ми зібралися, тримаємося разом і починаємо працювати. Бажаю успіху! Ви вже дізналися багато нової цікавої інформації. Сьогодні ми з вами узагальнимо і систематизуємо знання, які ви вже здобули під час попередніх уроків. Подивіться уважно і визначте, які історичні персонажі закодовані у хмаринці слів. Поставте це відео на паузу і поміркуйте. Дійсно, у хмаринці слів закодовані імена двох видатних князів України Русі – Володимира Святославовича і Ярослава Володимировича. У наступному завданні вам треба попрацювати над історичними фактами, які пов'язані з правлінням цих князів. Серед наданих фактів оберіть ті, які мають відношення до Володимира Святославовича, і ті, які відносяться до Ярослава Мудрого. Поставте це відео на паузу і попрацюйте над завданням. Факти, які мають відношення до Володимира Великого. Започаткував практику шлюбної дипломатії, розміщений на поштовій марці України, присвячений тисячоріччю з дня смерті князя, та на грошовій купюрі номіналом 1 гривня. Провів дві релігійні реформи на своїх землях. Перша – язичницька у 980 році. У народі його називали Великий, Святий, Хреститель, Червоне Сонечко. Факти, які стосуються Ярослава Мудрого. Князь дуже любив читати. Його легендарна бібліотека досі розшукується істориками і археологами. Доклав руку до написання першого на Київській Русі зводу законів «Руській правді». В епоху правління Київ став одним з найбільш великих і розвинених європейських міст. У минулому столітті прах князя зник з його саркофага, і до сих пір невідомо, де він зараз перебуває. Ви добре попрацювали над завданнями, тому давайте перепочинемо і проведемо гімнастику для очей. Будь ласка, повторюйте рух очима за хлопчиком.
Наше наступне завдання – це історичний альбом. Уявіть, що ви укладаєте видання «Історичний альбом доба Русі України», і вам потрібно підготувати тематичні сторінки – політична історія, життя і побут, розвиток культури. Запропонуйте, до якої зі сторінок альбому ви помістили б ці ілюстрації. Натисніть на паузу і оберіть ілюстрації згідно з тематичними сторінками. Для тематичної сторінки «Політична історія» ми оберемо ілюстрацію номер 5 «Змієві вали», номер 6 «Хрещення Володимира Святославовича» і номер 9 «Сім'я Ярослава Мудрого. Фреска в Софійському соборі Києва». Кінець X – середина XI століття – це період розквіту Русі України за князя Володимира Святославовича Великого і Ярослава Володимировича Мудрого. Обидва князі, батько і син, позбулися конкурентів у боротьбі за владу. Політична система Русі стабілізувалася. За князювання Володимира Великого 980-1015 роки було проведено ряд реформ усередині держави. Вони мали на меті посилити одноосібну владу князя Київського та могутність держави. Однією з найважливіших історики вважають релігійну реформу – прийняття християнства Володимиром і хрещення Русі. Це послугувало поштовхом для розквіту християнської культури та визнання Великого князя Київського рівноправним щодо інших європейських володарів. Володимир Святославович проводив активну зовнішню політику. Уже на початку свого правління він включив у межі держави Волинь, Червенські міста. Володимир здійснив похід на Волзьку Булгарію, внаслідок якого на тривалий час було встановлено взаємовигідний мир. Однією з головних проблем Русі України була боротьба з кочовиками, печенігами. Вони неодноразово нападали на руські міста і села. Князь Володимир започаткував явище, яке ми сьогодні називаємо шлюбною дипломатією. Дорога до влади над Києвом і Руссю Україною майбутнього князя Ярослава Володимировича 1019-1054 роки тривала 4 роки, від 1015 до 1019 років. Батько посадив його намісником у місті Новгороді.
Період правління Ярослава Мудрого вважається епохою величі Русі України. Саме в цей час вона досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Ярослав розширював кордони Русі, активно займався будівництвом. При ньому побудовані Золоті ворота, храм Святої Софії. Так само, як його батько, князь Ярослав розбудував столицю. Князь також заснував і нові міста у віддалених куточках Русі, наприклад, Ярославль. Продовжив будівництво Змійових валів, розпочате батьком, і пересунув південні кордони Русі на річку Рось. Він зміцнював міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти і мистецтва, затвердив перший юридичний документ – збірник законів «Руська правда», створив першу школу при Софії Київській і першу бібліотеку в Києві. Для тематичної сторінки «Життя і побут» ми оберемо ілюстрації номер 4 і 7 – це зображення одягу різних верств суспільства, і номер 2 – це реконструкція будинку. Більшість сучасних українських істориків характеризують суспільні економічні відносини часів Русі України як феодальні зі своїми особливостями. Як і в Європі, суспільство Русі України було становим, тобто поділялося на верстви, які мали різні права і обов'язки. Основну масу населення Русі України становили непривілейовані жителі – селяни та міщани. Селяни були об'єднані в сільську громаду – верв. Центром повсякденного життя Русі була сім'я. Сім'ї, як правило, були великими – до 12-15 осіб. В одному помешканні могли жити представники трьох поколінь – діди і бабусі, батьки і матері з власними дітьми. Яким було дитинство, нам відомо мало. Імовірніше, дітей з раннього віку привчали допомагати по господарству батькам. Господарство Русі України було натуральним. Усе необхідне для життя виробляли селяни і ремісники та споживали на місці. Поширеними були мисливство, рибальство, бортництво, добування меду диких бджіл. Основними ремеслами були металообробка, обробка дерева та шкіри, гончарство. Шкіру обробляли вручну фізично сильні люди – кожум'яки. На Русі спочатку було поширене будівництво з дерева, згодом з каменю та плінфи – це тонка обпалена цегла. Споруджували з каменю і плінфи собори, князівські палаци, брами, а з дерева будували житло для пересічних селян і міщан. Також дерево використовували для будівництва оборонних споруд – валів, частоколів. Важливе значення мала торгівля. Центрами торгівлі були великі руські міста – Київ, Вишгород, Чернігів, Любеч, Витичів, Переяслав, Володимир на Волині, Галич та інші.
Найзручнішими шляхами були річки, і влітку, і взимку сухопутні шляхи були менш придатними та безпечними. Грошима всередині держави слугували шкурки звірів – куниці, куни та білки, вервиця, векша. З початку XI століття почали використовуватися злитки срібла вагою близько 160 грам – гривни. Ілюстраціями до тематичної сторінки «Розвиток культури» є номер 1 – це Софійський собор у місті Києві, номер 3 – це мініатюра Євангеліст Лука із Остромирова Євангелія, і номер 8 – це Спасо-Преображенський собор у місті Чернігові. Розквіту культури Русі України сприяло прийняття християнства, зміцнення держави, поширення зв'язків з іншими державами, насамперед із Візантією. Основою народної культури віками залишалася усна народна творчість – казки, перекази, легенди, приказки, загадки, прислів'я, пісні. Вони сягають часів язичництва, проте із часом доповнюються і змінюються. Частина цього спадку дійшла до нашого часу. Приблизно в X-XI столітті виник новий вид усної народної творчості, який у XIX столітті назвали билини. Найосвіченішою верствою населення в середньовіччі були священники, тому освіту в часи Русі України здобували при церквах і монастирях. Там навчали читати, писати, рахувати, церковного співу. Поширеним серед майбутніх священників було вивчення грецької мови. У джерелах є згадка про школу, засновану князем Володимиром. На Русі діяли дві абетки – кирилиця і глаголиця. Є відомості, що Ярослав Мудрий зібрав першу бібліотеку з кількох десятків книг. Книги мали велику цінність, переписувалися вручну на пергаменті, це така вичинена шкіра молодого теляти, тому їх могли мати лише багатії. Книги прикрашали чудовим орнаментом і мініатюровим, кольоровими ілюстраціями невеликого розміру. З появою християнства на Русі з'явилися як оригінальні літературні твори, так і неоригінальні. Неоригінальними називають перекладні твори, переважно з грецької. Оригінальними є твори, написані руськими авторами. Наприклад, «Слово про закон і благодать» митрополита Іларіона, «Повість минулих літ», «Повчання дітям» Володимира Мономаха та багато інших. Хрещення сприяло розвиткові в Русі України кам'яного храмового будівництва. За основу архітектурних шедеврів Русі було взято візантійський архітектурний стиль. За часів Володимира Великого в центрі Києва, біля князівського палацу, який не зберігся, був побудований перший хрестовокупольний шестистовпний кам'яний храм – церква Успіння Богородиці. В історії вона відома як Десятинна церква.
За правління Ярослава Мудрого в Києві були побудовані Золоті ворота. В 1037 році завершено спорудження Софійського собору. У період розквіту Русі, кінець X – перша половина XI століття, розпочинається храмове будівництво в містах Чернігові і Переяславі. Храми і помешкання Русі прикрашали іконами. Домашнє завдання – повторити параграфи підручника за темою, підготуватися до діагностувальної роботи. Сьогодні ми плідно попрацювали. Пропоную вам обрати цукерку, яка символізує вашу роботу на уроці. Зелена – у мене все вийшло. Червона – було важко. Синя – нічого не зрозумів. Дякую вам за урок. До побачення!